Добрий день, діти! Послухайте віршика. Усі-усі тарілочки повимивала Ірочка. Сміються білолиці. Як не любить водиці, як не любити Ірочки, що вимила тарілочки. Подивіться, діти, тарілки бувають просто білі, а бувають з гарними візерунками. Це декоративні тарілки, які прикрашають наш дім. Давайте і ми сьогодні з вами зробимо гарну тарілочку. Ось, діти, ми зараз прикрасимо з вами тарілку, яку можна вирізати із паперу, і зробити в ній іще один круг намалювати. Це треба попросити маму або тата зробити. Для того, щоб нам було видно серединка тарілки і її краї, щоб було гарно прикрасити її. Звичайно, нам потрібен буде ще пензлик, водичка, фарби і кришки. І зараз я вам покажу, як ми будемо це робити. Посередині тарілочки, ось тут серединка, ми зробимо з вами квітку. Для квітки потрібна буде велика ось така кришка. З неї ми зробимо серединку. І маленька ось така кришечка, з неї ми зробимо пелюсточки. Подивіться, як ми будемо це робити. Треба вмочити велику кришку у кришечку із фарбою, подивіться, і поставити ось так в серединку нашої тарілки. Притиснути. І ось у нас уже, подивіться, вийшла серединка нашої квіточки червоного кольору. Тепер я візьму ось таку маленьку кришку і візьму фарбу жовтого кольору. Подивіться, як я роблю. Я вмочила нашу кришечку, вона стала жовтою. І тепер роблю пелюсточки навколо червоної серединки. Якщо фарби мені не вистачає, я ще додаю фарбу. І ось у нас, подивіться, яка гарна квітка виходить. І ще, подивіться, просто кришечка у нас у фарбі, і наша кришечка робить ось такі жовті гарні пелюсточки. Фарби може не вистачати, тому потрібно кожного разу її набирати. Подивіться, як гарно вийшло. А тепер подивіться, що нам ще буде потрібно. Ось, що це таке, діти? Це ватяні палички. Якщо ми їх Складемо декілька, і я ось зачепила їх на краю резинкою, щоб вони були разом. Ми зробимо з них ягідки за допомогою них. Ось так я вмочую в червону фарбу. І тепер ягідки я буду робити по краях нашої тарілки. Подивіться, як. Притримувати треба. Добре. І ось у нас ось такі ягідки виходять. По колу ми робимо цей візерунок. Де не вистачило фарби, додаємо. Подивіться, як гарно. І ягідки у нас є, і квіточка у нас є. І ще можна зробити зелені листочки. Для цього нам буде потрібен пензлик і зелена фарба. І ми робимо зелені листочки. Ось так робимо мазочки, прикладаємо повністю пензлик між пелюсточками нашої квіточки. Подивіться. І може, хто захоче, можна зробити ще навколо наших ягідок теж ось такі листочки. Просто прикладайте пензлик повним ворсом. І ось такі мазочки одразу стають схожі на листя. Подивіться, яка гарна у нас вийшла тарілочка. І квіти є, і листя, і ягідки. Зробіть таку тарілочку вдома, діти. Це дуже просто. Вам потрібно будуть кришечки, ось такі, фарба і ватяні палички.